Ну що, друзі, всім привіт! Я знову повернулася після довгої паузи. Вирішила записати геймплей Rush Master Legend, і сьогодні я б хотіла вам показати містичний ліс. Тому що четверо проти шістьох, то не знаю. <laughs> Навіть не знаю. Це буде повна, якщо я цю битву завалю. Цей Слакінг, він мені взагалі не подобається, тому що коли ви його майже добили, він все одно буде стояти ще кілька. Мабуть, мені тут доведеться змінити навичок на щит, а не оці кіхті. Треба було з самого початку це зробити. Ну, все, тут, мабуть, вже в мене немає шансів, тому що таке троє проти одного. Але буває по-різному. От, бачите, програла. Ну, давайте я оберу тоді щит. Щит, щит. А, спершу потрібно поновити їх. Так, челендж і ось тут обираю щит. І обираю, відповідно, комплект. О, битва продовжується. Прикольно. Це причудово, до речі, тому що в більшості випадках усе спочатку починається, а тут битва далі продовжується. Ну, непогано, непогано. Ех, якби ж так і в звичайних битвах от було так само, тому що я там тупо застрягла. Ніби й покемони сильні, але чомусь я все одно програю. Вже до якого рівня їх там треба прокачувати, я просто не знаю. Ну що, застрягла? Застрягла, і я вже... Чи тут другий тиждень, здається, я не можу там пройти нічого. Ні-ні-ні, я обираю щит. Ну, їх ті кіхті. <laughs> Тому що знову продую. Тут, до речі, також хтось непогано б'є. Тому що, от погляньте, в мене вже у Гярадоса та Райквази немає половини здоров'я. Але тут я так бачу, що можна викликати у противника ефект горіння і, відповідно, буде падати здоров'я. Так, тільки не кажи, що я тут знову продую в цій битві. У мене вон Молтрес найсильніший. А цей Артікуно, він взагалі мене бісить, тому що я ніби стихія вода, а сам морозить. От заморозив та й все двох.
Але добре, що перемогли. Так. Ну, торчка і М'ю в мене немає, <laughs> тому давайте я оберу середнє. Я не знаю, тут, здається, там було, якщо або М'ю, або торчок є. Ну, торчок в мене, здається, Торчик, точніше, торчок на нього кажу. Торчик, здається, в мене є. Ну, чи той Блазікен, який у мене був, чи воно там не впливає, в принципі, це ще тільки на торчка того впливає. Та еволюція. Чого так одразу більше ніж пів здоров'я Герадосу знесли, а ви чо? Давай, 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 давай. О, ні. Ех, от найбільше мені не подобається, коли зносять Герадоса, тому що він в мене другий покемон після Молтреса. Так, друзі, перепрошую, мене в середині цього етапу відволікли. Як же я це люблю, господи, коли мене відволікають. Ну, окей, продовжуємо спостерігати за битвами покемонів у містичному лісі. От. Тиць, тиць, тиць. А, ні, мінус Гярадос, тільки не це. О, мінус один там, чудово. Я Псайдака втратила. Боже, як його правильно називати? Ну, коротше, ви зрозуміли, Псайдака втратила, це погано. Тому що він гіпнотизує противників ворога, і вони починають лупцювати один одного звичайними атаками, <laughs> звичайно, не ультою, а звичайними. Краще б ультою лупцювали, якщо чесно. Так. Не можна пропустити, так. Давайте знову буду. От знову в мене ці кристали йдуть, як розмітаються, як пиріжки гарячі. Ой. Я ледь не чхнула тільки що, щось так у носі закрутило. <laughs> Не знаю чому. Окей, продовжуємо. Так. Метагрос, до речі, в мене він є, але чомусь я ним трішки розчарована, але оскільки в мене більше немає інших таких більш-менш нормальних покемонів для того, щоб апгрейдити, то змушена апгрейдити його. Тому що в мене закінчилися червоні кристали для того, щоб так би мовити, почати прокачувати покемона далі. Тому що в відповідних моментах то еволюціонувати потрібно, щоб далі прокачувати, то... О, ні, потрібно було вибрати ту руну з Молтресом. Лупцював би сильніше. То на одних етапах потрібно, то О, ні. Я вибрала кіхті, потрібно було вибрати щит. То на одних етапах потрібно еволюціонувати покемона, то на інших етапах потрібні ті червоні кристали. Ой. А спочатку все так добре починалося, все було неважко, раз-раз і все. А тут просто, як то кажуть, чим далі в ліс, тим більше дров. Ну, це зрозуміло. Розробник таким чином приваблює гравців. От, а потім, як виявляється, там не все так райдужно. Ну, це популярна практика у багатьох іграх. Я вже це помітила, що коли доходиш до якогось рівня, то вже все, вже не так усе легко. Або донать, або мовчся. Тут те саме. Але я не покидаю цю гру грати, тому що вона мені подобається, якщо чесно. Вона мені більше подобається, ніж Pokemon Go, тому що нічого не висить, нічого не глючить, нічого не лагає, не вилітає. І все більш-менш виглядає цікавіше, тому що за 8 років, чи скільки там вже тій Pokemon Go, вона такою нудною стала, що це просто жесть. Я ще коли її починала грати, то мені все було більш-менш цікаво. А зараз... Ой, аби я тільки один раз в тиждень туди заходила і все. Тільки не кажіть мене, що цей Бейліф мене зараз завалить. Ненавиджу лікарів покемонів, тому що вони постійно собі поновлюють здоров'я, і якщо черга доходить 15 з 15, то все, вилітаєш у трубу, так би мовити, все, програєш. Так, давайте я оберу щит, тому що ті кіхті, от бачите, що сталося. Обрала кіхті випадково, не поміняла на щит і все. Ой. Так, ну окей. Там знову є покемон-лікар, мені здається. Чи мені здалося?
Генгар? Серйозно? Чи це просто у команди ворога такий бонус? Тільки не кажіть мені, що я тут знову здую. Вже й містичний ліс став заважким для мене. Тому що раніше я його проходила швидко, без проблем. А тут погляньте, вже от і все, приїхали. Вже знову будуть ці кристали йти, як не знати що. Ну окей, давайте я тоді кігті візьму, можливо, вони допоможуть. Ой. Там випадково на геробек <laughs> натиснула. А, битва продовжується, добре. Я вже й забула про це. <laughs> Так сиділа, потякала, потякала і забула, що таке буває. Так. Хто це Ага, мінус Генгар, чудово. Зараз я побачу. А може і ні, а може і так. Ага, тобто у бластоїзів є можливість також своє здоров'я поновити. Ну, це дупця повно, тому що вони так будуть поновлювати, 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 ти не будеш встигати його збивати, це їхнє здоров'я і все. Закінчиться час і програєш. Ненавиджу таке. <laughs> Якщо чуєте якісь звуки на задньому плані, то не звертайте уваги, у мене там каченята під вікном ходять. Ка-ка-ка-ка, ходять і кричать. Відбилися від гурту. Я все одно музику при монтажі накладу якусь, але все одно там можна... Мені здається, що вони мене зараз перекрикують, якщо чесно. У мене там просто в спальні відкрите вікно, я зараз в студії сиджу, записую це відео. А в спальні в мене відкрите вікно, відкриті двері туди і, відповідно, так чути. Там лазять десь під вікна і кричать. Чого ти кричиш? Псідаки маленькі ходять і кричать. Ой. У мене взагалі цього року такі крикливі качки. Я не знаю, що це взагалі таке, в кого вони такі вдалися. Батьки ніби тихенькі були, спокійні. Ну, і за качок простяків це важко сказати, що спокійні, тому що ті, хто тримає качок, самі розумієте, вони такі крикуни, особливо вранці, коли вимагають, щоб їх випустили на вулицю, тому що вони жерти вже хочуть. О, ні, це погано.
Так, ну давайте. А в мене хтось там. Ну так, звісно, Герадос і Псідрак, як завжди. Мені це не подобається. Але що ж, мушу брати ті кристали, тому що це повна. Ну, ви зрозуміли. Так, давайте я знову сформую команду, і це вже буде фінал. Фінал битви. Так. Герадос, до речі, непогано так лупцює, якщо він вдарить ультимейтом і покемон втратить свідомість, неважливо який, чи ваш, чи покемон ворога, то він може вдарити ще раз. От. О, я думала, що знову продую, але схоже, що... А зараз цей Артікуно як плюне цією кригою, то все. О, а я прошу. <laughs> Але, можливо, я ще переможу. Райкваза мені як дамагер не дуже подобається, якщо чесно. О, ні! Ух! Перемогла, нічого собі. Я думала, що все. Так, тут це вже немає сенсу обирати, тому що ми пройшли містичний ліс. Ну що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ну, а з вами був ігровий канал Черрі. На все добре!